Нас кличе у мандри дорога, нам грає чарівна струна. Я за тобою піду, я буду вітром летіти, буду сонцем горіти для тебе. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога.
Коротко по регламенту. 6:45 виходимо на воду, 7:00 слухаємо вистріл.
Чарівна струна.
Це вистріл означає, що ми можемо ловити. 10:00 наступний вистріл. Це означає зразу підняти спінінг з води. Судді наблюдають. Ну, зелена старт, червона фініш. Це не важливо. Головне, ракету побачили.
Правила дуже прості. Ми зараз всі тут збираємося. 15 шоста, калякаємо, малякаємо. За 15 шоста всі виходимо на воду.
У серці грає весна, весна без даху і дна, летить над світом, вона співає в небі. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе
Починаємо ловити рибу. В 10-й годині опять тот же вистріл в ту же лодку.
Грає
Після того, коли ми оголошуємо, коли йде сигнал,
в променях сонця
ранкових не приймається, не накладається штраф.
Ця пісня для тебе луна.
Регламент. Мінімальний розмір щуки 30 сантиметрів. Хто хоче собі відміряти, це є аркуш А24.
А4.
Можна нанести собі
А4.
Так, А4. Можете нанести собі метку на спінінг. Спеціально для вільгута. Якщо щука менше 30 сантиметрів, хвоста до носика, Вільгутки знімають рибалку.
Чарівна струна.
Та так, я. Так вона яка
Ця пісня
Після того, коли відбуло сигнал фініш, маємо 20 хвилин на прихід команди на берег. На берег до... Отам стоїть біла машина посередині. Всі лодки можуть швартуватися від тої білої машини до сюди. Людина з команди біжить з уловом на зважування. Да, вага тільки тут, з вагою ніхто не ходить.
А ви б хотіли, щоб суддя з вагою ганяв?
На зважування. Рівно в 11:00 зважування прекращається. Якщо команда не дала рибу на зважування, означає, що вона з нульом. В 11:45 наступний вихід на воду, в 12:00 очередна ракетниця по комусь. І в 3:00 фінішна ракета, всі з'їжджаємося сюди. На загальне, на закриття, на підведення підсумків, нагородження. Відносно правил. Лодка ближче, ніж на 30 метрів, один до одного не наближається. Судді стоять з біноклями, роблять попередження.
Методом занесения птицы в протокол.
Так. Наш протокол, що означає мінус 100 грам, 200 грам, 300 грам. При
Вова, что ты там делаешь? Прячешь что-то?
Все, що не зачёт, окунь, щука.
Прячешься или прячешь?
Знаєте наші правила. Будь-яка махінація з рибою — це автоматична дискваліфікація на всі змагання, які проходять на нашому сайті.
Тобто 20 хвилин, 10 стріляємо, 20 хвилин, щоб То вони будуть брати гроші за рибальство?
Так, але тут є багато таких введень. Ще до кінця не є зроблено. Не визначено, чи сугубо під спортивне рибальство, чи буде створено.
То не наші в червоній куртці?
І так далі.
А?
Василю, гей, ага, еге, не будь як дикий, він стоїть давно вже на посту. Такий великий, дай мені його на прокат. Давай, давай, ага, еге, бо вже світає, а моє нутро давно вогнем палає, вище, нижче, вліво, так, так. Так, так, давай, ага, ой-ой, то задалеко, о, тепер вже добре, ні-ні, а то далеко, ой, який у тебе козак.
Підходимо на вагу. Каже, підходимо важитись. А, рибу, рибу важимо.
Василю, гей, ага, еге, не будь як дикий, він стоїть давно вже на посту. Такий великий, дай мені його на прокат.
Та що там з рибою, є?
Ага, еге, бо вже світає, а моє нутро давно вогнем палає, вище, нижче, вліво, так, так. Так, так, давай, ага, ой-ой, то задалеко, о, тепер вже добре, ні-ні, а то далеко, ой, який у тебе козак.
Ні, то листочок.
Были незачетные тоже, знаешь.
Да.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.